Афганістан, згадаємо ті дні, коли разом з світанком вставали ми всі і мчали на танках або БТРом вперед на ті гори, де ворог засів, що бив по колонах. Афганістан, згадаймо ті дні, згадаємо загиблих, вшануймо батьків наших рідних, пониклих, в журбі за синочком, що смерті там знайшов, геройськи загинув, у вічність пішов.
Ховали інтернаціоналіста, блищала глухо цинкова труна. Нестерпно пахло тополиним листом, і плач дівочий танув, як струна. Руда земля розверзлась чорнорото, чекає хижо, мовчки на своє. А мати на колінах у болоті обмацує труну, чи ж він там є? Стоять, відводять погляд вбік солдати, і шепотить сержант ледве чуть. Не велено, не можна відкривати, не велено. Уже струмки течуть, уже весна така глибока, рання. Учора вже летіли журавлі. Таке врочисте вийшло поховання. Школярики стоять, учителі. А голосок дівочий квилить, квилить, соромиться кричати на весь світ. Кого клясти, кого назвати винним? І що той світ? Хіба він дасть одвіт? На хрест сусідній похилився тато, похнюпилися братики малі. В селі ховали воїна, солдата, у мирному вкраїнському селі.